Вітаю вас, малята! Почнемо разом вивчати цифри. Поміркуйте, які предмети існують лише в одному варіанті. Я вам трошки допоможу. Що це в нас? Вірно, сонце. Місяць. Наша планета Земля. А також в кожного з нас є одна голова, правильно, один ніс, вірно, малята. Щоб позначити число 1, використовують цифру 1. Знать треба цифри, як годиться, а перша з них – це одиниця. Її впізнать можна здалеку, вона подібна на лелеку. Ти тільки добре придивись, і ніжка довга, дзьоб униз. А тепер, малята, пропоную послухати вам казку про цю цифру. У королівстві математики жили казкові мешканці. Ось клітинка і хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната. Усе у ній на своєму місці. Біля одного вікна одне ліжко. Біля ліжка одна тумбочка. На тумбочці один ведмедик. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти. Один банан, одне яблуко, один ананас і один апельсин. Та ось проспівав перший півник. І нашій одиничці потрібно вставати за роботу. І ми продовжимо вивчати цифру 1.
Цифра 1 складається із двох елементів – короткої й довгої похилих ліній. Перший елемент, коротку похилу лінію, починаємо писати трохи вище середини клітинки. Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідти, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої частини клітинки довгу похилу лінію. Давай спробуємо написати цифру 1 у повітрі. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!